Мої вам вітаннячка, і в цьому відео я покажу вам, як я сама собі робила фотосесію в фотостудії. Я покажу вам весь процес, як я позувала, як я налаштовувала світло, тому що я фоткала і з денним світлом трошки себе, і з штучним світлом. Покажу, які схеми використовувала, чому саме такі схеми. Коротше, процес буде дуже таким цікавим, я думаю, тому запасайтеся чайочком і давайте разом поринемо в ту атмосферу. Так, ну що, буду зараз вибудовувати першу схему світла. Зараз вам все покажу. Я саменька в студії, нікого немає. Ну, є, ладно, я вам трошечки брешу. Дехто тут є. Ось. <laughs> Маркізуся, моя помічниця маленька. Так, значить, я поставила, вибачте за стукіт каблучків, не так часто я на каблуках. Так от, я поставила от фотік, буду себе знімати зараз на фотік, покажу налаштуваннячка. Canon R6, почепила 50-ку 1,4. І я хочу зробити ось таку схему світла. Це в мене зараз буде основне малююче світло. Я його поставлю, воно буде мощніше. Ці два світла, це жовте світло, зараз я його підключу, поки просто поставила. І цей софт, просто теж постійне світло, це будуть в мене контрові джерела світла. Ось так. Зараз вам покажу цю схему і покажу, що буде виходити. Одним із таких цікавих моментів сьогодні буде те, що я буду сьогодні себе фотографувати на відео. Може, незвично звучить, але в мене є стандартна кнопка, може, ви раніше бачили, як я робила саме фотосесії, це в гарячий башмак вставляємо, да, там передатчик, кнопка береться в руку, там є таймер на 3 секунди або на 10 секунд, ти його натискаєш, ховаєш в карман і, в принципі, все. І там, ну, і робиться так фотографії. Так ти сам себе фотографуєш. Сьогодні я хочу спробувати метод, давно за нього знаю, але ніколи його не пробувала. Це коли ти знімаєш себе на відео, фіксуючи пози, потім, що тобі там сподобається, ти робиш з цього фотографії. Спробуємо сьогодні саме такий метод. Але світло, воно однаково відображається, що на фото, що на відео. Ну, правда, такий формат з відео, звичайно, вам не підійде, якщо ви будете фотографуватись імпульсним світлом. Там тільки треба щелчки. Так як в мене постійне сьогодні світло, то цілком давайте спробуємо. Я поставила фотоапарат на штатив. Важливо, щоб штатив для самофотосесії був не низьким, ну хоча б метра, ну метр 70, ну прям мінімум, да, щоб він був не нижчий вас ростом хоча б, а краще 2 метри. Я поставила фотоапарат в режим відеозйомочки, дивіться, в режим відеозйомки. Тут у мене зараз я поставила параметри витримка 1 сота, діафрагма 2,2 і сошка 100. Я буду починати на таких параметрах і буду далі дивитися, можливо, буду щось змінювати. В общем, так, починаємо. Я перевіряю свої джерела світла, в мене одне жовте і два білих. Ставлю на фотоапараті, це дуже важливо, поставити слідкуючий фокус, щоб він слідкував за вашим обличчям. Це одна з найважливіших моментів, коли ви фотографуєтеся самостійно.
Ну і далі я починаю, в принципі, позувати. Що важливого в позуванні? Важливо те, що потрібно фіксувати пози. Тому що коли ви потім будете вирізати це все з нашого відео, да, робити стоп-кадр, то мають бути якісь позиції. Якщо постійно рухатись, постійно, то може бути розмиті десь рухи рук там, чи ніг, да, ось такого. Тому важливо фіксувати. Сіли в якусь позицію, зафіксували, сіли, зафіксували. Ну, в принципі, як ви зараз бачите. Так, я пофотографувалась трошки на стільчику, обов'язково потім перевіряю, що в мене виходить. Дуже круто, якщо у вас фотоапарат з поворотним екраном, тоді ви себе бачите. Якщо такого немає, це також не страшно, просто перевіряєте, що у вас виходить, чи в різкості ви, чи вдалося вам. Тобто зробили якусь сцену, якусь позицію і перевірили, чи вийшло у вас. І тоді продовжуєте далі. Так, далі я вирішила стоя фотографуватися, декілька позицій стоячи, різних портретів. В принципі, ось в такому форматі і проходить саме фотосесія. На саму фотосесії важливо не забувати про різноплановість, тому камеру постійно потрібно переставляти дальше, ближче, з одного боку, з іншого, щоб було різнопланово. А також не забувати бігати, що, звісно, напрягає бігати і перевіряти, що ж там виходить, тому що можна відзняти одну сцену, вона вийде не в різкості або не так, як ви собі там думали.
Кізюль, може, ти мене пофотографуєш? Аркізик. Аркізюша.
Зараз буде трошки для дорослих контенту, але ну ладно, не буду ж я в кадрі переодягатись. Я змінила вже образ, поставила другу схему світла, зараз вам її обов'язково покажу. Значить, друга схема світла. Ось тут в мене стоїть фотоапаратик, буду знімати себе на дивані з одним джерелом світла. Поставила його збоку від себе під 45 градусів, недалеко, так, щоб якраз градієнт класно падав на мене. Ззаді зараз включу ось це контрове світло, жовтеньке, яке буде підсвічувати мене ззаді. І попробуємо так зробити кадр. Тут контрове світло жовтеньке, да, і важливо, щоб воно не потрапляло мені на носик. Тобто світло від контровичка не повинно потрапляти на носик моделі. Це один з ключових таких моментів при роботі з контровиком. А тут, на жаль, я телефон трошки невдало поставила і не дуже помітно, як я позую, тому вставлю тут тільки маленький кусочок.
Залишилося 5 хвилин в студії. Я ще хочу одну кофточку бистренько відзняти, але я вже зніму просто з денним світлом. Ну, щоб були різноманітні в мене фотографії, в принципі. Тому стараюся встигнути, як завжди, знаєте, за 5 хвилин до кінця.
Навіть фотографуючись від вікна, я стараюся трошки боком сідати до вікна і камеру ставити також боком, щоб створити певний об'єм. Тому що якщо поставити камеру навпроти вікна і сісти навпроти вікна, будуть плоскі кадри без красивих глибоких тіней. Ну що, дорогенькі мої, як вам результат цієї зйомки? Це перше. А друге, звичайно ж, користуючись можливістю, я порекомендую вам свій курс по світлу, який не так давно вийшов, який вже пройшло багато фотографів, я вже отримала класні відгуки. І там просто практика. Я показую багато різних схем світла, як з ними працювати, все на практиці. Там і денне світло, і постійне, і імпульсне, і відеосвітло. Різні, різні, різні є. Ви зараз це бачите на екрані, список уроків. Щоб дізнатися детальніше про курс по світлу, переходьте за посиланням нижче під відео. Я там все розписала, все показала. Перейдіть, подивіться. Дуже вам рекомендую подружитися зі світлом раз і назавжди на всю свою фотокар'єру.